Фейки, брехня, наклепи, інформаційна атака від корумпованої еліти Великодимерської громади. Чому так багато дезінформації? Друзі, все дуже просто. У наш час правда бореться за життя. Надзвичайно важливо не стати жертвою обману. Щодня ми стаємо свідками брудної інформаційної кампанії, створену людьми, які по вуха загрузли корупції. Їхня мета – відвернути увагу від себе та дискредитувати тих, хто викриває їхні корупційні злочини. Ми, як громадська антикорупційна команда, з дві тисячі двадцять третього року ведемо системну та публічну боротьбу з викриттям масштабної корупції у Великодимерській громаді. І сьогодні в цьому відео ми готові публічно назвати імена та озвучити факти. Боротьба з корупцією – це тривалий процес, що передбачає виявлення осіб, причетних до корупції, розкриття схем, у яких вони задіяні, збір доказів та очікування результатів роботи правоохоронних органів та прокуратури, оголошення підозр, вироків та судових рішень. А тепер детальніше про фігурантів великої корупції у Великодимерській громаді з доказами та посиланнями на офіційні джерела. Отож, погнали. Борсук Олександр Миколайович, тимчасово виконуючий обов'язків голови Великодимерської селищної ради, або, як він себе часто любить називати, ведучий сесії. Борсук Олександр Миколайович двічі визнаний судом винним у корупційних правопорушеннях. Його внесено до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Наразі пан Борсук є фігурантом ще двох справ. Тривають судові процеси. Борсук Олександр Миколайович системно уникає судів, не з'являється на засідання, затягує процеси. За даними Управління стратегічних розслідувань в Київській області, підготовлено ще близько, увага, десяти нових корупційних протоколів, які найближчим часом будуть вручені Борсуку та передані до суду. І того, за досить короткий термін Борсук Олександр Миколайович, очільник Великодимерської громади, обріз корупційними протоколами з ніг до голови. За півроку понад десять корупційних справ відносно Борсука. Це сильно, Олександр Миколайович. Гришко Сергій Миколайович, голова Броварської районної ради. Інколи, забуваючи про свою поважну посаду, пан Гришко вмикає камеру, щоб знімати викривачів корупції і створювати контент для проплаченого псевдожурналіста Мірончука. Перейдемо до фактів. За результатами перевірки НАЗК пан Гришко порушив вимоги запобігання конфлікту інтересів. А саме діяв не в інтересах людей, а у своїх власних.
Національне агентство з питань запобігання корупції склало перший протокол, корупційний протокол відносно Гришка. Справу передано до суду. Ну і далі буде як з Борсуком. Чекаємо. Пан Гришко систематично зловживає процесуальними правами, свідомо та цинічно затягує судовий процес. Три судові засідання вже не відбулися, і є велика ймовірність того, що четверте засідання, призначене на двадцять дев'яте липня, також буде зірване. Чекаємо, спостерігаємо. А про що свідчить затягування судових процесів з боку пана Гришка? Очевидно, він боїться відповідальності. Бо винен, як і Борсук, і добре розуміє, суд винесе справедливе та законне рішення. Цього разу все під пильним громадським контролем і порішати, як колись, вже не вийде, не ті часи. Сергій Гришко разом із рідним братом Віктором, депутатом селищної ради та директором «Регіон дві тисячі один», є фігурантами низки кримінальних проваджень, пов'язаних з розкраданням бюджетних коштів. Переходьте за ку ар-кодом та ознайомлюйтесь з офіційними відкритими документами, які підтверджують мої слова. Ось тут почитайте ухвалу суду та мій аналіз щодо неякісного асфальтування доріг в громаді у дві тисячі двадцять першому році. Саме ці роботи стали підставою для привласнення коштів громади компанією «Регіон дві тисячі один» на суму понад двадцять сім мільйонів гривень. Окремої уваги заслуговують декларації родини Гришків. Кількість земельних ділянок просто зашкалює. А яким чином ці ділянки їм діставалися, читайте в судовій ухвалі нижче та мій аналіз цієї ухвали. Там усе чітко описано. Також прикріпляю посилання на декларації родини Гришків. Ось декларація Сергія Миколайовича Гришка, голови Броварської районної ради. Ось декларація Віктора Гришка, депутата Великодимерської селищної ради та директора З В П П «Регіон дві тисячі один». Віктор є рідним братом Сергія Миколайовича Гришка. І, до речі, компанія З В П П «Регіон дві тисячі один» стабільно виграє тендери в громаді за будь-яких умов і за будь-яких обставин. Ось декларація Віталія Гришка, сина голови Броварської районної ради Сергія Гришка. Ось декларація Владислава Гришка, сина Віктора Гришка, директора З В П П «Регіон дві тисячі один». Владислав, як виявилося, власник кар'єру, розташованого на території нашої громади. Кар'єр – це природне багатство, що перебуває у приватній власності. І досі не зрозуміло, за яких обставин державний кар'єр потрапив у приватні руки Гришків. Це взагалі якось узгоджувалося із законом та здоровим глуздом? Навряд. Так само нелогічно виглядає і відсутність парку в селищі Велика Димерка, де проживає понад десять тисяч мешканців. Ось посилання, подивіться, як бідний Віталій Гришко переймається через відсутність парку у Великій Димерці.
Ну нічого, переживе. Головне, над чим дійсно активно працювало сімейство Гришків, чітко видно в їхніх деклараціях. Обов'язково ознайомтесь. Куценко Олександр Миколайович, заступник селищного голови, або, як він сам себе називає, гуманітарний зам та перша особа в громаді. Корупційна історія пана Куценка не новина. Ще у дві тисячі шістнадцятому році він вчинив корупційне правопорушення, за що був внесений до Єдиного державного реєстру корупціонерів НАЗК. Після викриття Національним агентством з питань запобігання корупції пан Куценко перейшов на приховану форму діяльності. Нині він діє виключно через посередників, щоб уникнути прямої відповідальності. Пан Куценко фігурує у понад п'яти кримінальних провадженнях, що стосуються зловживання владою, розкрадання земельних ресурсів, розтрати бюджетних коштів Великодимерської громади. Скануйте ку ар-кода, читайте документи, переконуйтесь самі. У судових ухвалах Куценко згадується як заступник селищного голови. Також у судових ухвалах фігурує нотаріус, який є сином заступника селищного голови. Йдеться про Євгенія Куценка, сина Олександра Куценка. Родинні навики в обох сім'ях, як у Гришків, так і в Куценків, використовуються вміло і системно. І тут важливо розуміти, мова йде не про випадкові співпадіння, а про усталену схему родинного впливу та прикриття корупційних дій. Варто зазначити, всі посадові особи органу місцевого самоврядування Великодимерської селищної ради, начальники відділів і управлінь, директори шкіл, а також місцеві депутати, які палко підтримують Куценка, є свідомими співучасниками в руках досвідченого корупціонера. Доки Куценко матиме вплив, ухвалюватиме рішення та залишатиметься розпорядником коштів громади, корупція в Великодимерській селищній раді буде процвітати. Відкрито заявляю, всі, хто підтримує Куценка, свідомо підтримують і поширюють корупцію у нашій громаді. Ткаченко Олег Вікторович, місцевий депутат Великодимерської селищної ради. Засуджений Вищим антикорупційним судом ще у дві тисячі двадцять третьому році за тяжкі корупційні злочини. Визнаний організатором злочинного угрупування, що незаконно заволоділо п'ятдесятьма п'ятьма земельними ділянками громади. Ткаченко визнав провину, уклав угоду із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і замість п'яти років ув'язнення отримав один рік умовно. На момент вироку громадськість не була проінформована, а керівництво Великодимерської селищної ради приховувало судимість Ткаченка. Окрім того, сім'я Гришків оформила Ткаченка волонтером у власний родинний фонд для скорочення йому терміну покарання.
Щойно наша команда отримала офіційну інформацію про судимість депутата Ткаченка, ми негайно розпочали публічний розголос неправомірних дій Великодимерської селищної ради та публічний тиск на самого злодія-корупціонера Ткаченка. П'ять місяців наполегливої боротьби і Ткаченка все ж позбавлено депутатського мандату. І це перша і дуже масштабна перемога нашої команди. І це лише початок. Закон почав діяти там, де десятиліттями мовчав. Саме через нашу послідовну боротьбу корумпована місцева влада Великодимерської селищної ради змушена була позбавити повноважень одного з найцинічніших і, на щастя, найпримітивніших корупціонерів громади. Ткаченко більше не є депутатом Великодимерської селищної ради. Окрім того, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року НАЗК підтвердило, що Ткаченко незаконно збагатився на понад п'ять мільйонів гривень за період депутатства. Уявіть, він вже був засуджений у двадцять третьому році, він вже впіймався на крючок антикорупційних органів, та це не зупинило його, він продовжував розкрадати нашу громаду задля свого власного збагачення. Отож, спеціалізована антикорупційна прокуратура вдруге подала до Вищого антикорупційного суду позов, цього разу про стягнення необґрунтовних активів Ткаченка у дохід держави. Ткаченко не з'являється на судові засідання, його адвокат приходить через раз. Затягування – типова тактика злочинців, але наша команда тримає руку на пульсі. Ми відвідуємо судові засідання, контролюємо хід справ і обов'язково проінформуємо громаду про долю найкорумпованішого депутата Великодимерської селищної ради. На фоні всіх цих викриттів розпочалася помста за викриття корупції у нашій громаді. Мій автомобіль було підпалено в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Підозрювані мною фігуранти, а саме Куценко, Ткаченко, Гришки, відмовились пройти детектор брехні в рамках кримінального провадження. І тепер корупціонери замість захисту честі та гідності, якої в них по суті немає, створили фейкові сторінки та замовних журналістів аля Мірончуків та маразматиків, які поширюють брехню, не підкріплену жодним документом. Друзі, аналізуйте самі. Після всіх наших викриттів, чи варто вірити кукловодам на кшталт Гришків, Куценків, Борсуків, Ткаченків, які через фейки та страх приховують свої схеми? Корумповане злочинне угрупування починає руйнуватися. Громадськість бачить усе. Правда пробивається через брехню. Наша команда довго чекала, дуже довго працювала і зараз збираємо плоди. Один корупціонер вже позбавлений мандата. На черзі Борсук, Куценко та Гришки, які продовжують обростати кримінальними справами та корупційними протоколами. І це лише початок.
Корупціонерів нарешті почали притискати до стінки. Справедливість та правда існує і лише там, де її відстоюють.